Сексуальні проблеми у парі. Стосунки мають свої складності, сексуальні проблеми у парі – тема складна та тонка. Важливо пам'ятати, що вони не свідчать про слабкість чи неповноцінність партнерів. Замість того, щоб дивитися на це як на перепони, краще побачити можливість поглибити вашу близькість і розуміння одне одного. Головна така проблема масштабна – відсутність оргазму у жінки під час сексу. Коли ваша партнерка зазнає цих труднощів, важливо пам'ятати, що зараз вона потребує максимально акуратного ставлення до її почуттів. Дозвольте партнерці висловити свої емоції чи побоювання. Важливо, щоб вона відчувала, що її голос і емоції почуті. Не виписуйте жодних претензій. Чому ти не кінчаєш? Це дуже погана стратегія. А ось, наприклад, запитати, що приносить тобі задоволення, набагато більш дружелюбно, екологічно і безпечно буде почуто для неї. Пам'ятайте, що джерелом цього можуть бути насправді дуже різні чинники, кожна жінка дуже індивідуальна. Не порівнюйте її з іншими партнерками або якимись стандартами, створюйте комфортне оточення, забезпечте спокій, ніжність у вашій близькості. Емоційний зв'язок з партнеркою відіграє величезну роль у сексуальних стосунках.